Іра, зараз лютий, останній місяць зими, е, річниця повномасштабного вторгнення ось-ось, і до того всього в новинах несеться такий хаос, який просто розхитує, напевно, не тільки мене, але й всіх навколо, бо люди про це говорять. Що би ти рекомендувала зараз людям робити для того, щоб трішки абстрагуватися, мабуть, від цього і знизити оцю тривожність, яка наростає?
Ну, перше, це повернутися трішки в реальність і спробувати подумати над тим, на що ми справді маємо вплив. І перша порада для мене – це така інформаційна тиша хоча б на якийсь час або на один-два дні. Я рекомендую відписатися від всіх каналів новин, насправді, або там навіть день зробити такого без соцмереж, для того, щоб трішки мозок вернути в реальність, так, на яку ми маємо вплив. Тому що насправді на ті новини, які відбуваються в геополітичному там просторі, так і в світі, ми абсолютно не маємо жодного впливу, але ми маємо вплив на те, що ми можемо, наприклад, робити маленькі конкретні дії, і це нам дасть відчуття нашої спроможності, виведе нас з відчуття безсилля. Тому що, для прикладу, коли ми прибираємо у хаті, ми маємо маленький видимий результат. І тут уже наш мозок сприймає як те, що ми маємо на щось вплив. Так? І ось, наприклад, коли ми починаємо складати щось у хаті, прибирати щось у хаті, так, ми повертаємо собі спроможність, плюс заземляємося в моменті тут і тепер і бачимо результат своєї, ну, якби праці. Так? І тоді ми бачимо, що ми на щось маленьке та й впливаємо. А моя рекомендація – це прибирати, складати в хаті, не знаю, викинути щось зайве, зайнятися практичною якоюсь історією. Або, наприклад, оцей марафон, який ми маємо, так, кожен день по десять тисяч кроків, це теж є наша маленька ціль на щодня, на щодень, яку ми можемо досягти. Так? Ось ми зранку поставили собі мету і дійшли, і це також нам повертає нашу спроможність. Ем, я рекомендую, насправді, прогулянки на свіжому повітрі, я рекомендую спілкування з друзями, близькими, не знаю, оцих десять тисяч кроків. Моя рекомендація ще, для прикладу, це включити собі просто фільм гарний, так? І відчути реальність, в якій ми живемо, можна акцентуючись на якихось і теж трішки і позитивних моментах, бо ми кудись тривогою так тікаємо у майбутнє, і оцей страх і невизначеність, але забуваємо про те, що на сьогоднішній день ми маємо світло, маємо інтернет, маємо смачну їжу, маємо можливість собі зробити гарячий чай і, наприклад, подивитися гарний фільм. І це вже дає нам відчуття якогось спокою, так? Оця банальна порада повертатися в мить тут і тепер, тому що ми не маємо впливу Не маємо контролю, навіть коли ми дивимося новини, нам здається, що ми маємо контроль. Але ми насправді нічого не контролюємо. А ось повернути собі контроль, наприклад, як приготувати собі їжу, чи вплив на те, що там я вибираю собі якийсь фільм, на те, що я можу щось обрати. Я обираю спілкування з приємними мені людьми, так, це нас дуже заземлить.
Угу. А ось дивись, інколи, <clears throat> знаєш, обираючи себе і пробуючи жити своє життя поміж цього всього хаосу і війни, виникає таке відчуття, а як я можу зараз там робити щось веселе чи кудись виходити, бо ж я можу в цей час там поволонтерити, зробити щось корисне для когось, якось, як все-таки, як справжня жінка, так, змінити цю ситуацію. Ось, і, і виникає якесь таке почуття провини від того, що ти продовжуєш далі жити, так нібито нормальне життя. От як з цим бути?
А є одна проста, оця банальна, але проста річ, так, коли в літаку ми маску вдягаємо все-таки спочатку собі, а потім, наприклад, там дитині або людині, яка поруч. І ось речі, які нас наповнюють хоч трішки, вони нам дають сили допомагати іншим людям. Тому що якщо я в абсолютному нулі, то я не можу піти і поволонтерити. А другий момент, що якщо навіть найгарніший телефон, якщо його не заряджати вчасно, він просто буде, ну, красивою коробочкою. Якщо я не маю ресурсу, як я можу допомогти іншим? Тобто, дбаючи за свій стан, ми можемо потурбуватися за стан іншого. І ще дуже класна історія, власне, так, волонтерство – це гарна, гарна річ, робити щось руками чи щось, для прикладу, зробити збір для когось, це теж нам повертає спроможність нашу на щось вплинути. Але ем, люди йдуть на нашу ем, енергію, на нашу силу, так? Якщо ми не маємо сили там встати з ліжка, як ми можемо, наприклад, потурбуватися за інших? Ем, ще гарна історія, що коли ми страждаємо ніби з іншими, нам здається, що тоді ми якось зменшуємо цю загальну біль, але це таке трішки тікання від своє, свого суму. Ем, і наше завдання – це дозволити собі просумувати. Так, це дуже боляче, те, що ми проживаємо. І не тікати від цієї складної емоції, тому що нам з дитинства її так трішки табуюють, а, говорячи там, ну не сумуй, на тобі цукерочку, так, а чого ти сумуєш, от я тебе розважаю. І так ніби ми не маємо права на цю емоцію. А насправді ми можемо ем, посумувати, поплакати, погорювати, бо це зменшує і рівень кортизолу в нашому, в нашій крові, так, і м, дає нам розвільнення нашої нервової системи. Поплакали, посумували, тут же повернули собі спроможність, зробили якісь конкретні дії і гайда жити це життя. Ну так, така реальність, це її дуже неприємно приймати, але ми мусимо навчитися жити в тій новій реальності.
Дякую. А дивися, ще повертаючись до теми новин, <clears throat> навіть якщо відключити усі інформаційні потоки, ну, все одно приближується час двадцять четвертого лютого, і це таке враження інколи, що аж в повітрі застигає ця емоція, ці спогади. І, напевно, кожен паблік, кожна праска, так, з неї йдуть оці новини, чи кожна людина, якщо навіть соціальні мережі відключити. І це все так нагнітає, ці спогади, так, і е, наче хочеться зменшити їх кількість, і, а з іншого боку, це ж важливо пам'ятати, так, для нашої історії, для нашої свідомості, для нашого становлення як народу, от такі моменти. Як краще бути в цьому моменті, як краще прожити ці е, спогади, так, які будуть точно е, спливати в медіа наступні декілька днів, е, тому що хронологія цих перших подій, вона, напевно, була найяскравішою, так? Ось я, як прожити, як дозволити собі, мабуть, прожити цей момент?
Перше, якщо психіка уникає, то не треба їй зараз в цей момент заважати, тому що якщо вона сформувала ці захисні механізми, і якщо мені боляче дивитися дуже велику кількість новин, мені хочеться цього не дивитись, дозволити собі це не робити. Тому що ми маємо відчувати ресурси своєї психіки, і вона часом недаремно придумує нам захисні механізми для того, щоб зберегти, ну, хоч якось трішки себе в реальності, в, в силі і не зійти з глузду, так, від кількості того болю, який нас оточує. Далі це, власне, як і дозволити собі просумувати. Або ем, якщо прогулянка там наодинці в парку, тобто ми подивилися, у нас піднявся якийсь сум, ми прогорювали трішки і пішли собі там, не знаю, і відчули там заземлення, так, як ми йдемо ногами по землі, як ступаємо, бо все ж таки, попри те, маємо мати вдячність до тих людей, які зберегли наше життя, і ми можемо це якраз конвертувати оцю вдячність, так, різними діями, різними навіть спогадами, молитвою, просто гуляючи і висловлюючи вдячність захисникам, медитацією, так? І це би добре було, наприклад, що нам допомагає, це колективна якась взаємодія. Якщо ми теж згадуємо чи доторкаємося до тої історії якимось чином, ну, наприклад, якщо так окей, проговорити це з друзями, чи в колі сім'ї, чи піти, наприклад, віддати шану і пам'ять нашим там воїнам, дозволити собі і, ну, і захисницям нашим, та, які, на жаль, уже не з нами, які є вже небесними воїнами, чи піти там на службу Божу, так, якби, яка дозволить, ну, щось зробити для тих, хто за нас турбувався. І Від цього треба от відчувати, три дня в цьому бути, там, в, в цьому потоці, це буде забагато для нашої психіки, а дозволити собі трішки от відчути серцем, куди мені хочеться, так? І не тікати від цих подій, а, а прожити їх, просумувати і знову ж таки збалансувати, так? Вийти, просто продихати, вернути собі спроможність, що я можу вдихати це зараз повітря, я можу діяти, я можу допомагати, зрештою, що там, не знаю, нас мали захопити за три дні, а вже три роки, так? І дозволити собі мати оце відчуття вдячності до того життя, яке воно зараз є. Часто я зараз чую, що люди просумовують те, як було колись. І так навіть відгорювати, що так вже ніколи не буде, і просумувати те, що реальність інша, що нестабільна, складна, але я отут іду по землі. От я тут бачу це сонце, так? І маю в серці багато любові і вдячності до того, хто зберіг мені це життя. А, знову ж таки, знаючи тебе, я знаю, що ти конвертуєш це роботою у плетення сіток. І це теж дуже гарно, гарна взаємодія, коли ви об'єднуєтеся і навіть при тому співаєте пісні, навіть українські якісь, так? Те, це теж спів, це теж врегулювання нашої нервової системи, колективний спів, це проживання, проживання цього болю, просумовування разом, приналежність до когось, до чогось. Не закриватися, ну, наодинці з собою, а бути приналежною, а якби дозволити собі бути приналежною в тому моменті до того, що я відчуваю, до якогось перформансу, до, не знаю, до, до плетення сіточок, до просто проспівування, до спільної молитви. Отут треба відчути серцем.
Мгм. А дивися, ще таке питання. Діти і оця вся тривога, тому що, відомо, діти, вони як губки зчитують все з дорослих, з нас дорослих, і чи варто їх повністю відсторонити від цих власних теж переживань, від цієї теми, чи потрібно їм в певній мірі пояснювати, що відбувається, так?
Угу.
Чи це, можливо, відносно різного віку якось адаптувати?
Ну, вони знаходяться і так в інформаційному полі, і вони чують білий шум. А від адекватності, від стабільності дорослого діти так рівняють, ну, вони дивляться на дорослого як на безпеку.
А від того, як дорослий проживає, якщо він сумує в цей момент, так, мама чи тато, варто поговорити з дітьми про те, що так, мені сумно, якщо це дуже маленька дитина, і я сумую, тому що розумію, що дуже багато людей загинули, і мені сумно, що в країні війна, і мені сумно, що тривоги, і що в нас немає, ну, якби, безпеки, так. Мені сумно за тими хлопцями і дівчатами, які зараз в окопі, а якби я би не ізольовувала дітей від того, в чому вони живуть насправді. Ну, звичайно, не навантажити їх своїми переживаннями, але коли дитина питається: мам, ти сумуєш, що сталося, то відповідати правдиво дитині про свої почуття, бо таким чином ми даємо дитині дозвіл теж проживати цей сум і виробляємо в дітей емпатичність, так? Ем, бо якщо ми кажемо, ні, ні, все гаразд, або ізолюємо їх повністю від всіх переживань, особливо від складних переживань, так? Дитина перестає вірити бо собі, в першу чергу, тому що вона бачить, що мамі сумно, і вона вірить мамі як істинному Богу, так? І вон, мама каже, ні, ти, я не сумую, все добре. І тоді дитина перестає вірити собі в цей момент, так? Наше завдання – це дозволяти собі проживати певні емоції і розділяти з дітками правдиво про те, що ми проживаємо. Так, мені сумно, я серджусь, або мені боляче, бо це справді дуже, дуже болить. Ем, там, не знаю, знову ж таки привчати до того, щоб віддати шану е, дітям, це ж також дітки, дітки війни, вони в тому ростуть, вони будуть про це пам'ятати, вони будуть, ну, в цьому жити. Вони, зрештою, в цьому живуть, бо кожен ранок, якби ми не хотіли, вони чують ту тривогу, якщо вона відбувається. А вони, не знаю, чують, коли там, от випадок так, коли дитина каже, батьки кажуть, та це міг злетів.
Mm.
А дитина, якщо їй нічого не пояснювати, вона думає, що цей міг десь літає поміж будинків, і в дитини дуже величезне напруження. Тобто з дітьми треба говорити про, про цю реальність, не навантажуючи їх своїми переживаннями. Якщо я зараз не в ресурсі, кажу, дивись, так, мені дуже зараз сумно, але це ніяк не стосується тебе, ми з тобою поговоримо про це, наприклад, я зараз просумую, і ми з тобою, ну, я тобі обов'язково поясню. Дати дитині помалювати так само цей сум, зробити щось для наших захисників, захисниць, якісь маленькі відкриточки, ну, якби так, те, що дітки дуже люблять. Знаєш, цей хлопчик, що в нас будував конструктор, так, чекаючи на братика, здається, чи на сестричку, а він маленький, йому три рочки. І я підійшла, він така щира дитина, так, пригощав всіх цукерками. Я коли запитала, що ти будуєш, він каже, стіну від, стіну від москалів, так? І Він вже відчуває якусь свою спроможність, маленьку дію, в нього вже якісь захисні механізми сформовуються, він вже це проживає, так?
Вже. Мгм.
І та не треба заперечувати дітям, треба давати їм це вимальовувати, проживати, проговорювати, видавати, так само проплакувати, програвати в іграх, і тоді психіка їхня також це буде витримувати насправді, а їм непросто.
М. Часто звучить така думка, що основна зброя сучасної війни – це медіа, це інформаційна зброя. І, мабуть, в світлі останніх подій, декількох днів, е, це дуже, дуже чітко видно, як несуться якісь незрозумілі діалоги, вирвані з контексту фрази, події. І як навчитися, знаєш, е, розуміти, що це може бути частина пропаганди чи частина чогось нездорового, неправдивого, так, і зберігати в першу чергу свою голову, свою, свій розум, е, холодним в таких ситуаціях і не вестися на оці такі вкиди.
А в першу чергу, якщо в нас виникає яскрава емоція на якийсь заголовок, чи на якусь певну подію, чи в нас виникає якась е, сильна біль, злість, агресія, бажання когось захистити, це справді нашою свідомістю тоді вже маніпулюють і грають щось, хочуть нас, нам вкласти в наш мозок, так? Оцю первинну реакцію в нас збудити. І наше завдання якраз е, включити е, дихання наше, продихати. Е, от якщо є надто яскрава наша емоція, надто яскраве включення, значить відбувається маніпуляція нашою свідомістю справді. І щось нам хочуть вкласти в нашу, ну, якби свідомість чи підсвідомість, не знаю, наразі на рівні ніби свідомого діють, але я думаю, заходять десь і в підсвідоме, тому що недаремно вибрали для таких новин лютий, коли він дуже депресивний, складний до переживання, так, у нас вже немає сили, депресивні, тривожні нотки, підтягується відсутність вітаміну Д, не знаю, мало сонячних якихось промінчиків, і загалом є такий стан виснаження, бо є авітаміноз, і в цей час нам вкладають ще катастрофізацію якусь. Ось, знову ж таки, ізоляція на день від цих всяких новин. І я би рекомендувала бути підписаним, якщо в тебе є якийсь там, наприклад, політичний експерт, якому ти довіряєш, почекати його якогось офіційного коментаря, а вони переважно йдуть там через дня три-чотири після там таких от яскравих, яскравих вкидів, так?
Якщо ж там людина, якій ти довіряєш, така незалежна якась людина, так, яка дає оцінку, і тобі вона відгукується, ця оцінка відповідно до твоїх цінностей, не дає коментаря, я рекомендую перечекати тиждень. От просто нічого не, не слухати, не дивитися. Через тиждень вже зовсім буде якась інша історія. Ем, просто не втягуватись в цей процес. Відчуваєш, що від новин тебе накриває, виключаємо. Ідемо просто ходити і дихати повітрям.